І оцей проєкт, от «Рушник гостинності», який Леся Чернюк зробила власноруч, це ручна робота, це взагалі унікальна. Він унікальний тим, що це взагалі перший в історії. От символи на рушнику з'явилися ще з дохристиянських часів, потім вишивали і до цього часу вишивають, і візерунки, ви знаєте, от вони не змінюються. Хоча ця війна повномасштабна додала і гелікоптери на вишиванках вже, і байрактари, і дрони. Але Леся, чим унікальна, вона додала в цю історію іншу. З'явилися вишиті QR-коди. Це надбання нашого з вами сучасного покоління. Ще 10 років тому ніхто не розумів, що таке QR-код. А зараз, ну, взагалі це розвинулося в часі ковіда, ця історія. Ми через QR-код і обмінюємося інформацією, і дізнаємося про пам'ятки культури і архітектури. А от щоб їх вишити і зробити візерунком рушника, це перша, єдина спроба, і Леся зараз про неї розкаже.
Напередодні такого великого свята, свята нашої столиці, міста Києва, де все, як кажуть, в Києві починалося, і ми починаємо розповідь про наш рушник. Їжа створює емоційний зв'язок між народами і долаючи мовний бар'єр. І на цьому рушнику знаходяться страви України, української кухні і корінних населення України з кримських татар, караїмів, кримчаків і дружньої нашої сусідньої країни, яка нас підтримує з давніх часів, це Туреччина. Ну, трошки такий історичний ракурс, що Туреччина ще в 1918 році, ну, це була Османська імперія, вона одна із перших визнала Українську Народну Республіку. А коли в сучасності Україна почалась повномасштабна, дякуючи президенту Ердогану, що перекрив Босфор, що не пустив російські кораблі. Це теж дуже багато чого значить. Байрактари, як пані Наталя підкреслила, також це, ну, має значення. Як цей рушник з'явився? А я вивчаю турецьку мову, цікавлюсь культурою і традицією. І під час карантину, коли була можливість навчатися онлайн, було багато курсів, все, і я пройшла культурну дипломатію, курс «Україна-Туреччина. Міст можливості», де нам запропонували, щоб ми придумали проєкт, який би пов'язував Україну-Туреччину саме культурної дипломатії. То, що це буде вишивка, я зразу Собі якби зазначила, бо це, ну, унікально, нас пізнають. Навіть от недавно був день вишиванки, хтось може бачив, коли стояли представники нашої влади і міністр закордонних справ вишиванці, і проходить Ердоган, всім вітається, і побачив Андрія Сапігу, зразу: о, вишиванка. А в процесі створення рушника ми провели ще майстер-класи. Я дуже вдячна турецькому посольству в Україні, що вони підтримали, шеф-кухар їхній зробив нам майстер-клас для дітей, які в Артекі відпочивали. І з кримсько-татарського ресторан «Мусафір» ми провели майстер-клас. На цьому рушнику, якщо брати українські страви, то перша половина — це страви, які були протестовані на турецькому, так скажемо, громадянині. Українська діаспора в Анкарі приготувала стіл українськими стравами і запропонували турецькому блогеру скуштувати. Вони йому всі зайшли, всі сподобалися. То тут ті страви, які, ну, Туреччина приймає, так скажемо. І друга половина, згідно історико-етнографічної карти, як поділяється Україна, Слобожанщина, Волинь, Поділля, Наддніпрянщина, і страви притаманні тій чи іншій області. У нас тут, до речі, є коровай, і коровай рецепт, який кожен може приготувати, весільний коровай.
Така тиша зразу.
Що ж там цікаво відкриється зараз, да?
Зараз, зараз.
Ну, тут іще страви і є напої, є узвар, є, квас є.
Так. Лениві вареники з сиром. Це якраз про мене. Щоб от...
Да, це правда, да?
Та я люблю вареники, але я не люблю їх ліпити.
Ну, ви бачите, ну,
А ліниві, що їх там раз-раз і все, і вони є.
да.
О, прикольно.
Щоб ще так трошки відрізняти, якої кухні страви, зверху у нас почалося, як почалось з Крима, і ми знаємо, ми віримо, що закінчиться Кримом, це у нас Крим. Посередині трошки так відрізняється караїмський кримчаків, кольори у кримських татар точно такі ж, як у нас, жовто-блакитні, таманний іслам.
Окрошка.
Окрошка, да?
Та, теж люблю
Теж улюблена.
Ну, ви бачите, давайте змінимо.
окрошку. Ні. Так.
Відео короткі, вони
Турецька кава.
до ленивих вареників. От бачите, у вас ціле меню.